Схиляємо голови у скорботі. Світло згасає на мить. В серці назавжди залишається пам'ять. Кожне ім'я – це історія мужності. Кожен погляд на фото – це голос, який мовчить, але говорить більше, ніж слова. Вони були синами, батьками, побратимами, друзями, і вони назавжди залишаться героями. Кожен кущ калини символізує людину, яка віддала життя за нашу свободу. В пам'ять про загиблих захисників та захисниць України на алеї пам'яті в Уманській гімназії номер 7 висадили кущі калини на честь випускників, які віддали найдорожче – життя, щоб ми мали майбутнє, щоб Україна жила, щоб діти зростали під мирним небом. Серед них Курмашев Олексій помер 28 серпня 2014 року від поранень. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Умань» посмертно. В Уманській гімназії номер 7 відкрили меморіальну дошку на честь випускника цього закладу Олексія Курмашева. Слонський Анатолій Володимирович загинув 7 лютого 2015 року. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною посмертно. Нагороджений почесною відзнакою «Почесний громадянин Умані» посмертно. Алексійчук Владислав зник безвісти 20 січня 2015 року, впізнаний за експертизою ДНК. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Нагороджений нагрудним знаком за оборону Донецького аеропорту посмертно. Нагороджений медаллю за жертвеність і любов до України посмертно. Присвоєно звання «Почесний громадянин міста Умань» посмертно. Нагороджений пам'ятною медаллю «Ніхто крім нас». Нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед Черкащиною посмертно. Майор Марценюк Олександр загинув 19 березня 2022 року. Посмертно присвоєно звання підполковника. Старший сержант Максим Чабан загинув 31 січня 2023 року. Посмертно нагороджений медаллю за заслуги та орденом за мужність третього ступеня. Сержант Владислав Баранюк загинув 17 січня 2023 року в запеклих боях за Україну. Солдат Олексій Кириченко загинув 27 серпня 2023 року. Яригін Дмитро загинув 3 жовтня 2024 року. Світла пам'ять тим, хто загинув за Україну. Низький уклін родинам. Вічна шана героям.